Групою компаній ICK Group на олійно-жировому підприємстві Чернігівської області 4 роки тому було реалізовано комплексне рішення гранулювання лушпиння соняшнику з гарантованою продуктивністю від 500 кг на годину.
Сьогодні ми приїхали подивитися, як працює обладнання, і дізнатися представників даного виробництва про її плюси та мінуси даної лінії.
Рішення було реалізовано на базі міні-комплексу торгової марки «Грантех» ГТЛ-304D, яке досить гарно себе зарекомендувало на ринку України та Європи за рахунок невеликого споживання потужності та експлуатаційних витрат. Це оптимальне рішення для невеликих підприємств, а його окупність має досить малий термін. Представники даного підприємства за допомогою міні-лінії ГТЛ-304D виготовляють гранули високої якості з продуктивністю близько 1 тонни на годину. На сьогоднішній день обладнання успішно відпрацювало 17 213 мотогодин та виготовило близько 17 тисяч тонн пелет.
4 роки, як він вже в нас працює, відробила 17 тисяч часов. Ніяких нарікань немає за все це, за весь час. Практично, якщо у нас виробництво десь тонну в час, то це грубо 17 тисяч тонн ми зробили вже готової пілети.
Міні-комплекс торгової марки «Грантех» дозволяє переробляти не тільки лушпиння соняшника, а також відходи деревини, міскантус, солому, відходи зернових та інше. За допомогою подрібнювача лушпиння соняшника набуває необхідної фракції та накопичується у бункері для подальшого гранулювання. За допомогою прес-гранулятора ГТ-304D отримуємо якісні гранули, які за допомогою транспортеру подаються до охолоджувача ГТО 7х8. Там гранули охолоджуються до потрібної температури та набувають необхідної міцності. Далі вони надходять до просіювача ГТП-1, де відділяються якісні гранули від дрібних частинок. Після цього процесу якісні гранули за допомогою транспортеру фасуються в біг-беги та направляються на склад готової продукції.
Компанія «Оксамит Смаку» є виробником соняшникової олії. І, власне, одним з продуктів, який залишається після процесу виробництва, є лушпиння із соняшника, яке повинно бути гранульоване. І, відповідно, 4 роки тому ми почали співпрацю з компанією Grantex, купили в них гранулятор. Команда професійно встановила, інсталювала програмне забезпечення, І запустила. Наразі здійснюється виключно його технічне циклічне обслуговування, жодних питань по ньому немає, внештатних якихось ситуацій теж немає, все працює ідеально. Єдине, що не вистачає, це вже його потужності, бо й ми потихеньку розширюємося і плануємо, власне, подальшу співпрацю щодо купівлі нового обладнання, яке буде просто потужніше.
Наразі ICK Group реалізовано понад 470 проєктів у різних галузях в 20 країнах світу.